У нас сьогодні знов відбудуться закупки Макдональдс Minecraft.
Доброго дня, замовляйте. Його немає.
Немає? Немає дорослого меню. Є тільки маленький Happy Meal, так?
Так, тільки там зараз іграшки не Minecraft, а розпродаж старих колекцій з динозаврами.
Ба, ну добре.
Дайте один Happy Meal з нагетсами, картопля фрі, сочок чи кока-кола?
Яблучний?
Е, Кока-кола.
Давайте замість сочка маленьку Кока-Колу, але без льоду.
Так.
Minecraft у нас нема, на жаль, є тільки динозаврики. Але, в принципі, Кароліні і то підходить. Ми так хотіли ще того Minecraft купити, але, на жаль. На жаль. Зараз побачимо, які динозаврики попадуться. Саме головне, тримай, це твоє.
Тут все рівно Minecraft.
Е, кульки Minecraft є, а меню Minecraft нема. Ну, хіба треба було їхати ще в інший Макдональдс питатися.
Провіряйте соуси свої.
Соус в тебе є? Тримай.
Машині.
Все, забрали усе.
Будемо в машині сидіти і чекати, поки всі доїдять.
<laughs> Та, будемо їсти в машині.
Поїдемо.
Шкода, що Minecraft нема. Кароліна так хотіла того Minecraft. Кароліна, коротше, вже розпаковує. Я надіюсь, що dinosaur теж якийсь прикольний. Вони казали, що він пластиковий, не якийсь там м'який, типу, а чи якась наклейка, чи то якась книжечка, а типу іграшка. А в тебе що там попалося, дівчинка?
А це не відкриваємо.
Ще не відкриваєш? Ну давай подивимося. Давай, цю штуку вже можна. Ой, картоплю забери ту мегапак. Є. А ну давай я то потримаю в твоє все, а ти подивишся, що за динозаврик парк юрського періоду. Ти ж любиш динозаврів, правда?
Угу. Там малюнок є навіть.
Так. А, птеродактиль! А ну давай відкриємо, подивимося, що за іграшка.
Тут можуть і інакші іграшки попасти.
Можуть. Ти зараз подивишся і скажеш, чи тобі сподобалось чи ні. Чи краще Minecraft.
То краще й динозаври і Minecraft. Зараз подивимось. Це ж щось таке. А, то треба скласти ще на. Потримаєш ту коробочку? Тут.
Ще якісь наклеєчки. Получається чи ні? Там треба одночасно їх скріпити.
Давай.
Та, треба це докупи скласти і потім тіло з'єднати.
Зараз.
Та-дам! Коротше, отакий от птеродактиль Кароліни попався в колекцію. Ти ж хотіла літаючого?
Ага.
Добре. Де його покласти? Десь тут на панельку, щоб не заважав?
Угу.
Добре. Я його покладу.
Зараз перекусимо, і в нас ще є купа справ. Ми ще маємо їхати на нову пошту. Кароліна там все засмітила взаді, коротше, менше з тим. Давайте їмо, поки воно тепле.
У мене соус є.
Скоро.
Можна від мене соус взяти.
Мама хоче соус.
Не завжди?
На, тримай.
На, я хотіла цей раз ту булку.
То в мене є, я тобі дам, поділюсь, добре?
Добре.
Так, нам попався птеранодон. Висота три метри, ширина сім з половиною, сила два, швидкість десять, не знаю, що десять, десять кілометрів за годину чи десять миль за годину. І полюбляє їсти рибку. Тут ще можна їсти жучків, травичку або м'ясо. Він рибоїдний. То вага.
М.
Важити посилки. От у нас така от є величезна посилка на двадцять кілограм. Що, береш? Мені сподобалося, прикольно. Та, тут цілий список всього. Не тільки жилеточка, там ще є купа, купа всього. Ну що, будеш показувати? Просто в новій пошті Наталя не сильно хотіла то показувати. Зараз одягне, покаже. Так, тут в ліжечку у нас спить їжачок на півліжечка. Інший їжачок ще не роздівся. Космонавт.
Я теж хочу розпакувати.
Не побийтеся! Пук. Такого птеродактиля маєш, він якийсь птеродонот, чи дунот, вайнот. Так, ну от бокс лишився в нас з попереднього разу, але на цей раз не змогли купити. І буквально пройшло скільки? Три дні. За три дні все розкупили. Так, ну у нас самий головний модник — це Каролінка. О! В сам раз в садочок ходити. То для неї чуєш як шуба без рукавів. Все, тепер давай мамі. Може, мамі підійде. О, там ще є навіть кишені.
Угу.
А що в кишенях? Нічого нема.
Нічого.
Що, нічого нема?
Мгм.
А ти би що хотіла?
Я би хотіла, щоб там солодощі лежали.
<laughs> Тільки про солодке думає. Так, у нас тут вже змагання проходять. Кароліна той кульок взяла з жилетки. А колись були такі змагання, вдягали мішки, і хто перший дострибає до коридора, а?
Ага. Ну, ще трошечки. І на фініші майже. Є, все. Давай п'ятьоріка. Добралась до фініша і не впала.
Ти справа.
А кульочок прикольний, дивися на цю на застіжку. Бач? Можна іграшки твої туди складати.
О, так, так, так.
Та, збери туди всі іграшки, зараз викинемо.
Ні.
<laughs> Так. І другу ручку давай, Наталочка. Є. Молодець. Вдягнула дві ручки. Під білий костюмчик можеш носити?
І все.
А воно таке контрастне. І ще сумку якусь чорну треба. Або білу. Одна дівчинка втікла туди. Щось там робить якісь порядочки. Інша дівчина <laughs> запхала свій moji pops цілу хату. <laughs> О, класний кульок. Там не просто іграшки, а ціла хата вміщається. Клас, класна ідея. Лайк. Ти щаслива, що тобі попався той динозаврик, ніж minecraft?
А я, а я щаслива по два кулюка є таке.
Просто ми їхали за Майнкрафтом. Ага, тобто нам не треба було їхати в Макдональдс, нам просто треба було забрати мамину жилеточку з одягом і все. По кульках тепер будемо пакувати, та?
Угу.
Клас. Добре. А я вже тут скрині зі скарбами. Ой, динозавр один виліз, диви. Тікає з коробки. Скриня скарбів, скриня динозаврів, скриня тваринок. Вона каже, тут добрі, динозаври злі, а там скарби дракона. Тут ще можеш до своїх тих динозаврів докинути свого цього птеродактиля.
Так, так одинаково.
Я їй питаю, що тобі ліпше, minecraft чи той динозавр, що в Макдональдсі попалося? Вона каже, мені сподобався той кульочок. От і все, знаєш, запакувала туди весь moji pops в той кульочок, і щось не сходилося, бо там та піпочка, знаєш, так на бік скусилася і поправив.
Наступний раз підемо на нову пошту, набираємо кульків, всяких коробок там.
Там ще можна багато коробок набрати на новій пошті старих і збудувати замок з того картону.
О, тут цукерки.
А, ти вчепила шапочку. Коротше, дивилися, що оці от всякі прикуляси, це вони до Моджі Попсів. Ну покажи оце. Це, виявляється, оця штука, щоб закрити їм очки. На, закрий йому очки, в нього ж день народження. І там треба на бік так приставити, закрити очки, і він б'є піньяту. Все, закрила оченята. О, і тепер можна бігти і цією штукою бити піньяту. Чик-чик. Так оце, це все це аксесуари. Дивись, окуляри, корона. Хто королева? А оце не ясно, що це таке.
Це ж митися.
Шампунь?
Тут ще, щоб прикласти, що ти ніби миєшся.
Ага, в бульках весь.
Я
Дивись, а в тебе стільки моджі попсів тут, а капець.
Вона запросила оце.
Скільки тут можна бавитись, довго і нудно.
Вона запросила.
Тепер ні з того, ні з сього і Наталя прилетіла. Отак. О.
Ой-ой-ой. Ну все, побігли.
На-на-на-на-на-на.
Ой, тут то навіть не видно твого лиця. Я ж не знав, коротше, Наталя прилетіла, теж хоче так побігати. Обережно, отвірки.
Е.
О!
Дивися!
Що? А ти дивись, що в нас є. Ух ти! Кароліна йому окуляри вчепила. Тримай.
Там хатла.
Кульок з моєї жилетки.
Кульок не можна рухати, бо то все, він же її.
Якби я хотіла зробити повернення в магазин, то що?
Без жилетки. Мусила би брати якісь кульки любі. Там є за тебе, з метро є кульки, які хочеш.
Без жилетки?
Дивись, яке море.
Ой-ой-ой. Велике це наше, напевно, чорне море чи біле, червоне, зелене, фіолетове, рожеве, піничок, море pink.
А рожеве.
Pink, pink sea.
Давай покопаємося.
А сьогодні твій. Твій щасливий день. І зберуться до тебе. Дивися, скільки багато moji pops. Будуть всі вітати з днем народження. Так, най пуса. Тримай. Що мама знов прибігла. Ой, знов буде заскакувати. Я вже не маю сили, чуєш?
На-на-на-на-на.
Тут з двома бавитись тяжко, то з кимось одним. А цього великого сінкса давати чи ні?
Це аніматори ті що великі.
<laughs> На, тримай аніматора свого. Тут ще один аніматор, на. Ані... А це бармен.
Це аніматор.
Аніматор, добре, на, тримай ще. Ще моджі попсиків, ще.
Якщо хтось.
Тебе щось дуже мало моджі попсів, тобі треба поїхати ще докупити, правда?
Угу.
Щось дуже мало. От скажіть, правда в неї дуже мало тих моджі попсів? Напишіть в коментарях. У нас не сходиться коло. Нам треба ще десь купити скільки десь десять моджі попсів, так?
Нам треба купити сто мільйонів.
сто мільйонів, точно. Вон, чекай, ми ще третього забули, дивись. Хто це є?
Аніматор.
Аніматор ще один. А метеорит? Відірвала десь то на вулиці. Кусок бетону. Принесла до хати метеорит. А може й метеорит. Якийсь зелений і білий. Так, добре. О, ще під метеоритом, дивись, марсіанин був. І ще один. Так, що в нас тут є ще? О, ще один. Я ж... О, це якісь вишеньки, на. Вишеньки.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.